В ефірі Першого західного підсумовуємо день, що минає. Вітаю. Немає такої зброї, що може зламати людей, які борються за своє. І це щодня вже 8 років і 9 місяців доводить потужне європейське військо Збройних сил України. Мужні бійці, патріоти, які демонструють звитягу, силу духу і неабияке бажання перемогти ворога. Сьогодні відзначають державне свято. Чимало з них з початку повномасштабної війни ще жодного разу не приїжджали додому на омріяний відпочинок. Їхніми найкращими друзями стали побратими, собаки і кішки, яких вони рятують на звільнених територіях. Вони під постійним вогнем ворога, але жагучий вогонь перемоги не згасає у їхніх нескорених серцях. Тож які вони, ті, хто показали усьому світові, що здатні захистити Україну і зберегти її території та людей.
У дитинстві я завжди мріяла зустріти персонажів з книжок. Мені здавалось, що вони всі вигадані та недосяжні. Всі писали про їх силу, мужність, відвагу, називаючи їх воїнами. Ті, які завжди на стороні правди та справедливості, на стороні волі та незалежності. Ті, які тримають у руках зброю задля того, аби їх діти ніколи її не взяли. Вони вміють літати та мріяти. Вони забувають про власні страхи заради нас та заради нашого майбутнього. Воїни – це не персонажі з книжок. Справжні воїни – це Збройні Сили України.
Щодня вони рятують землі, рятують життя, захищають будинки і тих, кого люблять, вимагають справедливості і навіть не кліпнувши, випускають снаряди за неї, за рідну державу. Гартовані вогнем, вони вміють виживати у найекстремальніших умовах.
І шукають частинку дому там, де не залишилось навіть вцілілих стін.
Сидіти. Мало. Ми заїхали на бойову задачу там з прикриття другої роти в Білогорівку. От село повністю було розвалене, людей практично не було. Ну і ми ходили, відпускали собак з дворів, бо вони там худі були, їсти хотіли. От. Ну і деякі собаки такі більш домашні, то вони прибилися до нас, та? Як білий.
Пухнастого побратима Білого із Білогорівки привіз до Львова Юрій Жеребецький. Воїн вперше з початку повномасштабної війни приїхав у відпустку.
Один військовий з нами їхав з бригади, вівчарку з собою віз. Ну, вони хочуть ласки, хочуть, але з другого боку вони і охороняють нас.
Перш ніж стати до лав 80-ї десантно-штурмової бригади, воював у добровольчому батальйоні Кульчицького у 14-15 роках. Юрій любить подорожі, але тепер замість спокою гір разом з побратимами нищить руський мір.
Головна сила в людях. В першу чергу твій колектив – це як твоя сім'я. Тобто в когось там проблеми там з чимось, там пробуєте разом вирішити.
А фото з цим артилеристом, який спокійно смакує чіпсами на фоні зарядженої РСЗВ «Град», облетіло увесь інтернет. Ігор Фльорко у лавах ЗСУ з початку повномасштабної війни. А розпочав ще з 2014-го у полку «Азов». Вдома у Ігоря успішний бізнес, тематична мілітарі-кав'ярня. А на східних кордонах земля, яку потрібно відвоювати вже. Боротись за своє, каже Ігор, його покликання, а Збройні сили для нього – місце сильних людей, які пройшли великий шлях і прагнуть до вдосконалення.
Зараз для молодого покоління герой не якийсь там чолов'яга в спортивних штанах із битою, а це саме козак в пікселі з зброєю. Збройні сили – це таке дуже професійне товариство фахових людей, які дадуть собі раду. І я таки маю сподівання, що наступного року ми нарешті завершимо цю справу і хлопнемо русню.
Зброя Збройних сил – це не лише гармати, танки, літаки і гаубиці. Це неймовірна сила волі, козацький дух і віра в перемогу.
Для нас все роблять хлопці. Ми дуже велике дякуємо їм, що ми під мирним небом.
Сильні, мужні, відважні хлопці, котрі люблять свою батьківщину. Ми дуже дякуємо і вітаємо вас з цим святом. Без вас ми би, ну, нас би тут не було.
Що я плачу за всіх воїнів, знаєте, то є мої діти всі вони, щоб вони живі вернулися до нас.
Марина Пітеляк, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Відважні, виважені, сильні. Вони Збройні сили України щодня стоять на захисті наших життів. Іноді за нашу свободу їм доводиться платити найвищу ціну – віддавати власне життя. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. Вітаємо тих, хто нас оберігає в спеку і мороз, та вшановуємо світлу пам'ять захисників і захисниць, які тепер боронять нас з небес. У річницю з дня створення ЗСУ мешканці Львівщини вшанували пам'ять мужніх воїнів, увіковічнили імена деяких з них та подбали про їхній затишок на передовій. Як прожив цей день Львів, дивіться у матеріалі.
Поле почесних поховань, синьо-жовті та червоно-чорні стяги, могили обрамлені барвистими квітами, а над ними світлини з усміхненими обличчями мужніх військових. Сьогодні вшанувати пам'ять захисників молитвою прийшли містяни.
У мене загинув єдиний син. Дуже важко, дуже тяжко. Але, безумовно, ми всі переконані в цьому, що зло мусить бути покарано, мусить бути переможено.
І ми приходимо сюди віддати честь, шану. Сьогодні, тим більше свято, ще раз хочу привітати всіх українців. І я вірю тільки в одне, що ми обов'язково переможемо.
Важко про це говорити, важко комусь щось розповідати це. Мені дуже шкода людей, які теж таке пережили і приходиться з тим жити. Від того відійти буде дуже важко.
Містяни подякували квітами і молитвою за героїчні подвиги нинішнім захисникам, тим, хто став на варту нашого спокою 2014-го та під час Революції Гідності.
Величезне дякую кожному, хто зараз на фронті, хто зараз в окопах, хто зараз боронить українську землю і робить все, щоб ми мали можливість мати власну українську державу.
Всі сьогодні ми робимо одну велику справу – це перемогу нашої країни. Ну і, звичайно, вшанувати пам'ять тих загиблих і подякувати родинам, сім'ям тих героїв, які сьогодні є, на жаль, не з нами, які сьогодні пішли в краще життя, але вірю, що вболівають і моляться за нас.
Тих воїнів, які загинули, не маємо права забути. Сьогодні одній із центральних алей у місті Стрий присвоїли ім'я Героя України Тараса Бобанича – Хаммера.
Ми маємо пам'ятати своїх героїв кожного дня, тому що це дуже велика, надзвичайно велика втрата і надзвичайно велика ціна. Це найменше, що просто ми можемо зробити. Мурали, вулиці, алеї іменем героїв. Це просто найменше, що ми можемо зробити, але ми повинні це робити.
33-річний командир загинув у бою 8 квітня у місті, де вчився Герой України. Раніше вже назвали школу на його честь. Земляки зберігають про нього світлу пам'ять, аби світло і трішки затишку було у наших військових на передовій. У холі Львівської обласної ради влаштували майстер-клас з виготовлення окопних свічок. Волонтери завзято різали, топили віск, заливали та створювали.
Все для того, аби незабаром бійцям було трішечки тепліше в окопах, аби вони могли розігріти свою вечерю, підігріти горнятко чаю і відчути нашу вдячність за їхні подвиги. Юлія Малинка, Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
Вчора Росія випустила по Україні ракет на суму майже півмільярда доларів. Це дані Forbes. Найбільше постраждали від атаки Одеська та Київська області. На відновлення енергосистеми треба ще декілька діб, повідомили в Укренерго. Та рашисти не зупиняються й сьогодні. У Херсоні завдали удару по будівлі водоканалу та по житлових будинках. Є один загиблий. Що ще варто знати про цей день війни в Україні у нашому огляді?
Це пекельні кадри з Одеси, де вчора наші рятувальники ліквідовували пожежу після обстрілів рашистів. А це центр Донецька сьогодні. За словами місцевих, вже є семеро загиблих. Росіяни стріляли по цивільних з окупованої Макіївки. Утім, в цьому звинуватили, як завжди, українців.
Он людям прямо в квартиру прилетело. И опять что-то гремит.
Та світова спільнота не вірить у такі казки росіян. Президентка Європарламенту Роберта Мецола привітала наших воїнів з професійним святом. Зазначила, що вірить в перемогу України. Немає сумнівів щодо того, як закінчиться ця війна і у Бріджит Брінк.
Я пишаюся тим, що представляю Сполучені Штати та американський народ, який підтримує Україну стільки, скільки буде потрібно. Слава Україні! Слава ЗСУ!
А Володимир Зеленський сьогодні вітав ЗСУ зі Слов'янська.
Зона бойових дій стала більшою, боротьба важчою, ціна вищою, але є те, що лишається незмінним, сталим, сталевим – ваша відвага.
Відвагу демонструють і маріупольці, українці, які наразі в окупації, переказують вітання нашим захисникам на будинках та дорогах, які зруйнували росіяни. Ми обов'язково їх звільнимо. Як от сьогодні вдалося повернути з полону 34 оборонців Маріуполя. Загалом 60 військовослужбовців знову вдома. І ще один подарунок для наших ЗСУ – пожежі в Росії. В Курську хтось знову покурив на аеродромі. Палало від рання.
Сильный пожар в аэропорту города Курска.
А так тепер виглядає авіабаза в Енгельсі, де вчора трапилась бавовна. Після вибуху кількість літаків дещо зменшилась. А нашим ЗСУ вдається зменшувати кількість російської армії сотнями щодня. Ось на цьому відео вороги намагаються втекти від наших спецпризначенців. Спочатку на танку, потім пішки.
Кивати п'ятами ворогів змушує зброя, яку нам дають партнери. Саме про неї нова марка від Укрпошти. Її сьогодні погасили на Донеччині. А ще в цій області відкрили новий пункт незламності для тваринок. В Бахмуті для хвостатих облаштували саморобні годівнички, аби песики та котики могли пережити зиму.
Все-таки лайфхаки не зря придумали. Так?
Повідомлення про замінування не вщухають. Цього разу по обіді зловмисники попередили про закладення вибухівок у школах, ліцеях та усіх районних судах Львова.
Повідомлення про замінування отримали і у Франківському районному суді. Його працівники зупинили роботу установи та викликали поліцію і надзвичайні служби. Головне, кажуть, реагувати на такі події оперативно.
В повідомленні містилося, що заміновано всі районні суди, а також ряд шкіл і ліцеїв. Судовою охороною здійснюється евакуація всіх працівників апарату і відвідувачів суду. Звичайно, робота суду припиняється, відповідно, зупиняються розгляди справ.
Працівники Феміди мерзли на вулиці понад годину. Саме стільки відбувалася перевірка установи на наявність вибухонебезпечних предметів. Її спецслужби не знайшли. Поліція уже шукає зловмисників, які повідомили про псевдозамінування.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі терміном від 2 до 6 років.
Окрім судів, повідомлення про замінування також отримали і освітянські установи. У школах та ліцеях вибухівку, на щастя, не знайшли.
Майже 14 мільярдів гривень у Львові затвердили міський бюджет. Зробити це було складно, кажуть можновладці, адже війна вносить чимало правок. Пріоритет – підтримка Збройних сил України. На це виділили півмільярда гривень.
Якщо порівняти з попереднім роком, так як ми планували бюджет, у нас практично на 2 мільярда є нових видатків, які викликані новими реаліями. Зокрема, ми практично на 575 мільйонів маємо більший показник по реверсній дотації на сьогодні. Плануємо на 400 мільйонів більше, ніж минулого року на програму теплопостачання. На цей рік ми заклали це 700 мільйонів, найбільша, мабуть, сума за всі роки.
При прийнятті державного бюджету зменшили освітню субвенцію, тож зарплатню освітянам виплачуватимуть також із міських бюджетів. Частка витрат з львівської скарбниці на цю сферу становить 460 мільйонів гривень. Загалом заплановані видатки з бюджету на 2023 рік перевищують доходи і складають 13 мільярдів 700 мільйонів гривень. Тому сподіваються на позики. Граничний обсяг боргу не мав би перетнути позначку в 2 мільярди 230 мільйонів гривень.
Економію бюджету міські депутати почали з Львівської міської ради. В установі скоротили склад працівників на 10%, тобто звільнили понад 200 чиновників. На питання, які цікавлять тисячі водіїв, відповідь є. На ремонт центральних магістралей кошти заклали. Тому є надія, що наступного року міські артерії таки запульсують наповну. Реорганізації гінекологічного відділення на вулиці Русових, 4 у Львові не буде. Відповідне рішення ухвалили на сьогоднішній сесії Львівської міської ради. Нагадаю, що наприкінці листопада гендиректорка Львівського клінічного територіального медичного об'єднання акушерства та гінекології Леся Кобецька видала наказ про реорганізацію гінекологічного відділення. Таку ініціативу пояснювали нібито аварійним станом будівлі та відсутністю генератора. Натомість колектив лікарні виступив категорично проти та показав журналістам Першого західного цілком пристойний ремонт і справний генератор.
У Львівській міській раді запевняють, що працівники гінекологічного відділення неправильно зрозуміли вимогу звільнити приміщення.
Цей проект, який був, він стосувався, власне, того, щоб здійснити релокацію. Та? Тобто ніяких закриттів, ніяких скорочень цим не передбачалось, але щоб не виникало дискусії, власне, було прийнято рішенням медичного об'єднання цей скасувати.
Аби остаточно поставити крапку в цій історії, депутати міської ради вирішили зустрітись з працівниками медзакладу особисто.
Поїхати поспілкуватися з колективом, запевнити, що все гаразд, щоб не було якихось, знаєте, хтось одну інформацію сказав, хтось іншу. Всіх одна позиція колег депутатів, керівництва управління охорони здоров'я, медичного об'єднання, міської ради, всіх-всіх.
Якщо під час планових та аварійних вимкнень світла ваш павербенк встиг зламатися, батарейки розрядитись, не поспішайте викидати їх у смітник. У Львові, Брюховичах, Рудному та Винниках працює екобус, куди можна здати такі відходи. Графік роботи, де і коли розташують мобільний пункт у грудні, вже оприлюднили.
Найближча дата, коли можна зловити екобус – субота, 10 грудня. В ДП «Боднарівка» відпрацьовані відходи збирає два автомобілі. Ознайомитись з графіком є змога на сайті підприємства. Віддати на утилізацію пропонують люмінесцентні лампи, термометри, звичайні батарейки, а також акумулятори від павербенків, смартфонів та ноутбуків. Для юридичних осіб така послуга є платною, а ось містяни можуть здати відходи безкоштовно.
Відпрацьовані люмінесцентні лампи та термометри утилізуються на нашому власному обладнанні. Це обладнання є унікальним та єдиним в Україні. Батарейки в нас наразі зберігаються на ліцензованому складі підприємства і готуються на подальшу утилізацію за кордоном.
Українську книгу не знищити війні. 7 грудня у центрі Шептицького в Українському католицькому університеті проведуть благодійний книжковий ярмарок. Він стане підсумком акції «Хочу читати», під час якої збирали книги для зруйнованої ворогом шкільної бібліотеки. На самому ж ярмарку можна буде придбати літературу, принести свою і взяти участь у розіграші трьох підписаних авторами книг.
Бібліотеку у селі Богданівка, що на Київщині, знищила московська навала. Без доступу до знань залишилося майже 500 дітей. Ця історія вразила працівників УКУ, тому вони від вересня організували збір книг для поновлення втраченої колекції. До збору долучилися усі – від великого до малого.
Спрацювало те, власне, якраз, що люди відчули дух того, що вони можуть створити нову бібліотеку, тобто бібліотеку з дійсно класними книжками, які би повинні бути в бібліотеці.
За 4 місяці небайдужі принесли 800 книг. На благодійній ярмарці у середу планують дозбирати до 1000. Якщо бажаєте також долучитися, то маєте дотриматися таких вимог.
Основна наша вимога – це щоб вони були від 2005 року, щоб це була і художня література, і науково-популярна.
Отож, 7 грудня приходьте до центру Шептицького в УКУ, станьте одним із творців нової бібліотеки і доведіть, що українська книга не під силу російським неукам. Благодійний турнір з футзалу. Цього разу на майданчику з м'ячем були не спортсмени, а працівники обласних рад та військових адміністрацій з різних областей України. Розпочали матчі вчора на День волонтера. Сьогодні ж в День Збройних сил України завершували і визначали переможців. Головна мета турніру – збір грошей на допомогу ЗСУ.
10 команд представників обласних військових адміністрацій та обласних рад. Компанію їм склали ще колективи асоціацій футзалу та футболу Львівської області. На 2 дні вони змінили свою звичну роботу на м'яч і футзальний майданчик. У турнірі брали участь команди зі столиці – Луганщини, Луцька, Запоріжжя, Тернополя і Львова.
Всі в різних регіонах зараз ми працюємо дистанційно. І хтось з Полтави приїхав, хтось з Києва, хтось з Дніпра.
У нас не тільки постійні справи, а й постійні прильоти. Але все ж таки з хлопцями зібралися, декілька тренувань встигли провести, сіли на потяг і ось ми у Львові.
10 команд розділили на дві групи. Вони грали матчі на різних локаціях одночасно. А вже наступного дня зібрались на вирішальні ігри на Боско-арені. За сьоме місце з Волинською обласною радою боролась Львівська обласна військова адміністрація. Їм вдалося реабілітуватись після нічиї і поразки під час групового етапу і видовищно перемогти волинян 6-2.
Емоції чудові. Головне не перемога, головне участь, тому що ми зібралися заради такої доброї справи.
Обмінялися враженнями, зарядилися і вперед.
Донатити на ЗСУ, допомагати волонтерам і робити свою повсякденну роботу.
За третє місце зіграли Львівська обласна рада та Луганська обласна військова адміністрація. В запеклому протистоянні перемогу вибороли луганчани 3-2.
Дякую, що наші гості приїхали з такої далечини, Луганська область. Ми дуже приємно. Ну, і тому символічно, що ми Львів проти з Луганськом зігралися, показує ще раз, що ми об'єднані, що Україна об'єднана.
У фіналі боролись Київська і Тернопільська обласні ради. Першими забили кияни і подвоїли рахунок. Тернополяни намагались виправити ситуацію під час тайм-аутів.
Вставай, десь собі, десь і перекотиш, шпіцом вдариш. Та, збоку. Назік, і ти ставай всерединку.
Але перемога у благодійному турнірі була за киянами.
Приємно мені, що цей турнір відбувся з такими позитивними, добрими, хорошими емоціями, справді з таким спортивним духом. Ці емоції, цей спортивний дух, він передасться нашим хлопцям, військовим, які сьогодні на фронті, і ще раз доведе і покаже нашому ворогу, що їм пора забиратися з нашої країни.
Такий благодійний турнір у Львові відбувався вперше. Протягом 2 днів учасники робили внески у спеціальну скриньку. Скільки ж зібрали, організатори обіцяють порахувати найближчими днями. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
А завершити цей випуск новин хочу словами вдячності всім нашим військовим. Бо наші Збройні сили – це армія незламних та нескорених бійців, які демонструють непохитну волю до перемоги. Слава Україні! Слава героям! Слава ЗСУ!